Вітаємо всіх на каналі "Граємо всі". Різдвяна вікторина. Дай правильну відповідь за 10 секунд. Не зволікай, рахуй правильні відповіді. Як називається період перед Різдвом, що складається з 12 днів? Пост, адвент, святвечір. І це відповідь Адвент. Круто. Наступне питання. Коли відзначається Різдво? 25 грудня, 1 січня, 7 січня. Так, подумай, не зволікай. І правильна відповідь у 25 грудня. Як називається святковий напій, що часто п'ють під час Різдва? Егног, глінтвейн, какао. Який твій напій любимий з цих, що я? Правильна відповідь егног. Який кольоровий символ часто пов'язують із святкуванням Різдва? Зелений, червоний, блакитний. Так. І правильна відповідь червоний. Яка країна асоціюється із традицією встановлення різдвяних ялинок? Німеччина, Франція, Італія. Так. Німеччина. Яке слово означає різдвяна пісня? Симфонія, коляда, етюд. Так, хто виконує симфонію, хто коляду, хто етюд? Коляда. Так, яка історія є основною для багатьох різдвяних фільмів та мюзиклів? Три горішки для Попелюшки, різдвяна історія короля Дікенса, Попелюшка. Різдвяна історія короля Дікенса. Як називається обмін подарунками серед колег чи друзів під час святкування Різдва? Секретний Санта, святковий обмін, подарунок сюрприз. Секретний Санта. Правильна відповідь. Що є традиційним блюдом на святковому столі під час Різдва? Борщ, турецький кекс, лосось. Не забувай підписуватись, ставити вподобайку, пиши коментар. А правильна відповідь лосось. Наступне питаннячко. Яка країна вважається місцем походження Різдва? Італія, Греція, Ірландія. Італія. Далі, як називається традиційна різдвяна іграшка у вигляді маленької фігурки на ялинці? Дзвіночок, ангелочок, лялька. І правильна відповідь ангелок. Як називається різдвяний солодкий подарунок у вигляді шоколадної цукерки? Карамелька, пряник, шоколадка.
Правильна відповідь – шоколадка. Як називається святковий обряд розгортання страв на різдвяному столі перед самою вечерею? Святкова вечеря. Лампада. Страва загадка. Та всі знають, то святкова вечеря. Який традиційний різдвяний напій, який часто п'ють з розтопленим медом та гвоздикою? Віскі, глінтвейн, какао. Пити краще всього глінтвейн. Час підрахунку ваших правильних відповідей. Дякую за участь. Ставте вподобайку і лайк. Дякую.